Добрий день, дівчатка та хлопчики! Сьогодні ми пограємо в дидактичну гру "З якого дерева листочок та плід". Закріпити знання дітей про дерева, навчити розпізнавати за зовнішнім виглядом, розвивати вміння помічати красу рідного краю. Підкажіть, будь ласка, малята, з якого дерева листочок та плід? Вірно, це каштан. З якого дерева гілочки та шишки? Вірно, це ялинка. Діти, з якого дерева шишки та гілочка? Вірно, це сосна. З якого дерева листочок та плід? Вірно, це береза. З якого дерева листочок та плід? Вірно, це верба. З якого дерева листочок та плід? Вірно, малята, це горобина. З якого куща листочок та плід? Вірно, це калина. З якого куща листочки та плід? Вірно, це шипшина. З якого дерева листочки та плід? Вірно, малята, це дуб. З якого дерева листочок та плід? Вірно, малята, це клен. З якого дерева листочок та плід? Вірно, малята, це тополя. Молодці, малята! До побачення, до наступної зустрічі!